Вітаю вас, дітки! Сьогодні я прочитаю вам віршик, який називається «Клинове листя». А ви дуже уважно його послухайте, бо ми про нього поговоримо. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Дітки, а про яку пору року йдеться у віршику? Правильно, про осінь. А якого кольору кленові листочки падають на землю? Молодці! Червоні, золотисті, жовті. А що закладають діти у книжки? Правильно, кленові листочки. Дітки, а що плетуть із листочків і виходить він дуже барвистий? Молодці, це віночок. А з якого дерева опадає кленовий лист? Як називають дерево? Молодці, це клен. Ви розумнички, чудово впоралися з цим завданням. До нових зустрічей!